Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої лекції – бюджетна класифікація та її застосування у бюджетному процесі, а також особливості формування показників доходів та видатків місцевих бюджетів. Бюджетна класифікація – це єдине систематизоване згрупування доходів та видатків бюджету, кредитування і фінансування бюджету, боргу бюджету відповідно до законодавства України та міжнародних стандартів. Бюджетна класифікація є єдиною для усіх бюджетів, які складають бюджетну систему, це є державний бюджет і місцеві бюджети. Вона є обов'язковою для застосування на усіх стадіях бюджетного процесу, а також обов'язковою для застосування усіма учасниками бюджетного процесу. Бюджетна класифікація затверджується Міністерством фінансів України. Бюджетна класифікація має такі складові: класифікація доходів, класифікація видатків та кредитування, класифікація фінансування, класифікація боргу. Зараз ми більш детальніше розглянемо кожну із складових бюджетної класифікації. Класифікація доходів складається із податкових та неподаткових надходжень, доходів від операцій з капіталу, а також трансфертів. Видатки та кредитування класифікуються за бюджетними програмами. Це є програмна класифікація. Вона застосовується у бюджетному процесі у разі використання програмно-цільового методу бюджетування. У разі, якщо програмно-цільовий метод не застосовується, то використовується тимчасова класифікація видатків та кредитування. Наступна класифікація видатків та кредитування – це за ознакою головного розпорядника коштів, це є відомча класифікація, а також класифікуються видатки за функціями. Це є функціональна класифікація видатків за напрямками. Також видатки мають економічну класифікацію, тобто це є розподіл видатків за економічною ознакою їх використання. Крім того, розрізняють поточні видатки та капітальні видатки. Поточні видатки – це видатки, які спрямовуються на поточне утримання закладу. Капітальні видатки – це є видатки, які пов'язані з розвитком установи і з проведенням капітальних видатків. Крім цього, класифікація фінансування Розрізняють за типом кредитора та типом боргового зобов'язання. Також за типом кредитора та типом боргового зобов'язання розрізняють борг, класифікацію боргу. Відповідно до норм бюджетного кодексу, бюджет складається із загального та спеціального фондів. Доходи загального фонду не мають цільового спрямування. Перелік доходів, які є джерелом формування загального фонду місцевих бюджетів, визначено статтею 64 Бюджетного кодексу. Це є бюджети міст обласного значення, міста Києва, районні бюджети та бюджети об'єднаних територіальних громад. Стаття 66 визначає доходи загального фонду, які зараховуються до обласних бюджетів. Стаття 69 визначає перелік доходів, які зараховуються до бюджетів міст районного значення, сіл та селищ. Хочу зазначити, що доходи загального фонду не мають цільового спрямування і вони спрямовуються на видатки, які можуть здійснюватися за рахунок цих доходів, і це є видатки загального фонду. Перелік видатків, які можуть здійснювати за рахунок доходів загального фонду, визначено бюджетним кодексом і передбачено. Статтею 89 визначено перелік видатків, які можуть здійснюватися з бюджетів міст обласного значення, з районних бюджетів, бюджетів об'єднаних територіальних громад. Статтею 90 визначено перелік видатків, які можуть здійснюватися за рахунок обласних бюджетів, та статтею 91 визначено перелік видатків, які можуть здійснюватися з усіх місцевих бюджетів. Доходи спеціального фонду мають цільове спрямування, і перелік доходів спеціального фонду визначено 69/1. Видатки спеціального фонду мають постійне призначення, і вони можуть проводитися виключно і в межах певного виду надходжень доходів. Це є специфікою спеціального фонду. Якщо ми говорили про доходи та видатки загального фонду, то вони не мають цільового спрямування, а доходи спеціального фонду мають чітко і конкретне цільове спрямування. Зараз ми розглянемо питання особливостей або основних підходів до формування обсягу доходів місцевих бюджетів. Що в першу чергу необхідно враховувати? Після отримання від Міністерства фінансів основних вимог щодо формування показників місцевих бюджетів на плановий бюджетний період, місцеві фінансові органи приступають до формування показників місцевих бюджетів. І в першу чергу зазвичай формується обсяг надходжень, які планується отримати в плановому році. Що необхідно при цьому враховувати?
Показники макроекономічного прогнозу затверджені Кабінетом міністрів, і ці показники доводяться Міністерством фінансів. Наступне. Обов'язково враховуються зміни до податкового та бюджетного законодавства, які внесені у поточному періоді і мають застосовуватися з нового бюджетного періоду. Також для визначення, наприклад, податку на доходи фізичних осіб важливо знати і обов'язково використовувати фонд оплати праці, який збирається, який формується на відповідній території. Також враховується рівень середньої заробітної плати, ставки оподаткування податку на доходи фізичних осіб. Чому я так зупиняюся на податку з доходів фізичних осіб? Оскільки це є основний бюджетоутворюючий податок кожного місцевого бюджету. Для формування інших доходів за іншими надходженнями слід враховувати ті ставки місцевих податків і зборів, які затверджені місцевими органами влади, прогнозний індекс цін виробників промислової продукції, грошова оцінка земель, оскільки вона впливає на визначення обсягу плати за землю. Обов'язково враховується кількість платників того чи іншого податку, база оподаткування, а також, що немаловажно, враховуються ті заходи, які будуть вживатися впродовж року щодо розширення бази оподаткування чи залучення нових додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Крім цього, це може бути і інша інформація, яка надається територіальними органами Державної фіскальної служби або іншими органами, які відповідають за адміністрування того чи іншого виду надходжень доходів до місцевих бюджетів. На планування видаткової частини чи планування видаткової частини можна розділити на таких дві складові. Це планування поточних видатків та планування капітальних видатків. Взагалі, під час визначення обсягу коштів, які буде спрямовуватися за напрямками видатків бюджету, в першу чергу враховується програма розвитку тої чи іншої території, того чи іншого бюджету. Це є основне, тому що саме в програмі розвитку визначаються ті напрямки і пріоритети, відповідно до яких передбачено розвиватися в наступному плановому бюджетному періоді. Це перше. Крім того, визначається, який обсяг коштів буде спрямовуватись на розвиток, тобто це є капітальні видатки, а також обсяг коштів, який буде спрямовуватися на утримання, поточне утримання закладів бюджетної сфери.
Крім цього, вивчається питання і визначається, які заклади бюджетної сфери будуть утримуватися, які заходи будуть проводитись по оптимізації мережі закладів або по оптимізації чисельності працівників. Тобто вся інформація, що стосується тих закладів бюджетної сфери, які фінансуються за рахунок коштів відповідного місцевого бюджету. Крім цього, враховуються показники мінімальних соціальних стандартів, які затверджуються Верховною Радою України. Це є мінімальний розмір заробітної плати та мінімальний розмір прожиткового мінімуму, оскільки це є основними соціальними стандартами і вони впливають на обсяг видатків місцевих бюджетів, в даному випадку обсяг заробітної плати, обсяг допомог, які можуть надаватися з місцевого бюджету та інших соціальних стандартів. Слід ще звернути увагу на таку позицію чи таку норму бюджетного кодексу, як формування резервного фонду місцевого бюджету. Під час складання в місцевому бюджеті може передбачатися резервний фонд, і його обсяг не може перевищувати 1% обсягу видатків загального фонду. Така норма передбачена бюджетним кодексом. Рішення щодо створення резервного фонду приймається кожною місцевою радою, зокрема. І ці кошти передбачаються для того, щоб можна було в процесі виконання мати певний резерв для непередбачених видатків, тобто тих видатків, які не могли бути передбачені під час формування бюджету та його затвердження. Основним документом, який використовується і на базі якого здійснюється формування видаткової частини бюджету і визначення напрямків використання коштів бюджету, є бюджетний запит. Типові форми бюджетних запитів ви можете знайти у додатках до цієї теми. Крім цього, при формуванні видаткової частини слід враховувати і ряд якісних і кількісних показників щодо мережі бюджетних установ, а також тих заходів, які планується провести впродовж року. Враховується також рівень інфляції в наступному бюджетному році, враховуються показники результативності бюджетних програм, оскільки починаючи з 2017 року всі місцеві бюджети, що мають взаємовідносини з державним бюджетом, у бюджетному процесі застосовують програмно-цільовий метод, і кількісні результативні показники якраз і є тими показниками, які дають саме найбільше інформації для того, щоб можна було прийняти рішення про доцільність чи недоцільність передбачення відповідних видатків чи за відповідною бюджетною програмою у бюджеті на плановий бюджетний період. Слід також враховувати, що при формуванні видаткової частини ми повинні забезпечити збалансування місцевого бюджету, оскільки місцевий бюджет повинен бути затверджений збалансованим. І під час формування обсягу видатків необхідно враховувати реалістичність показників доходів. Від того, наскільки реалістично буде спланована дохідна частина, залежить правильне і своєчасність фінансування видатків бюджету. Дякую за увагу.